Книжковий реставратор з Кам'янського Геннадій Темнишев реставрував копії першої конституції Пилипа Орлика. Покажемо унікальне видання та роботу майстра. вісімнадцять робіт за шість місяців. Юна художниця представила свою першу персональну виставку графічних картин, присвячену Україні. Завітав на відкриття і очільник міста. У проєкті «Почати з нуля» розповімо вам про художницю з Краматорська Ганну Яшину, яка у Кам'янському знайшла і нових друзів, і роботу мрії. В ефірі новини Кам'янського станом на двадцять п'яте січня. У студії Володимир Кремінь. Вітаю вас! Два райони Дніпропетровщини вночі постраждали від ворожих атак. Зокрема, на Криворізький район ворог спрямував безпілотники. Близько опівночі два дрони влучили по території одного з підприємств Глеюватської громади. На місці влучання виникла пожежа, яку служби Де Ес Ен Ес ліквідували. На щастя, з людей ніхто не постраждав. Чергове постраждав і Нікопольський район. Під артобстріл потрапили Мирівська громада та райцентр. Наразі там масштаби руйнувань встановлюються. Снігопад Дніпропетровщина зустріла на поготові. На території області відночі працювало майже сто машин. Розчищені та посипані сотні кілометрів автошляхів. Всі траси проїзні, повідомив начальник Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. У Кам'янському, за інформацією міського голови Андрія Білоусова, у зв'язку з погіршенням погодних умов зранку на дорогах міста працювало двадцять чотири одиниці спецтехніки. В першу чергу розчищали та посипали автошляхи, по яких рухається громадський транспорт. Водіїв закликають тримати дистанцію та бути обережними на дорогах. Вчора у Кам'янському відкрилася персональна виставка графічних картин «Моя Україна» за світлинами кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Її авторка – юна художниця, вихованка студії образотворчого мистецтва «Picasso» Маргарита Троценко. Це перша виставка дівчини, втім роботи вже зібрали чимало схвальних відгуків. Завітав на відкриття й очільник міста. У Кам'янському завжди підтримують усі починання обдарованої молоді.
Концепція виставки графічних картин – колекція світлин відомого мецената та народного художника України Володимира Козюка.
Він виставив понад сорок світлин, рідкісних світлин нашої України кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятих століть. Він дозволив використовувати їх у вільному доступі, так як він вважає, що це надбання українського народу є. Я надихнулася цими листівками і запропонувала нашій Ріті витворити у картинах. Ми працювали протягом шести місяців над цією виставкою.
Ганна Івашина викладає у художній студії «Picasso» з самого її відкриття, тобто вже п'ять років. На початку роботи художньої майстерні навчатися туди прийшла і Маргарита. Дівчині тоді було дванадцять років, і всі її творчі таланти та вміння відкрили саме тут, у студії «Picasso», що працює на базі творчого центру Лівобережжя десятого кварталу.
За ці п'ять років у нас народилася, ну, як я сьогодні бачу, зірка, така дуже-дуже талановита, я би сказала, навіть геніальна е, дівчина Маргарита з її роботами. Я дуже вражена, в мене до мурашечок від того, що сьогодні побачила, від цих картин. Картини як, як живі, неперевершена графіка. Ну, я в захваті, мені дуже подобається. Я хочу ще побільше походити, постояти біля кожної, розглянути, роздивитися.
На виставці представлена багатогранність української спадщини, історичні місця, живописні краєвиди з різноманітних етнокультурних куточків України, побут і звичаї українського народу, а також видатні українці.
Хочу в першу чергу привітати і Маргариту, і привітати Анну Георгіївну за те, що ви підтримуєте і робите все для розвитку творчості в нашому місті. Подякувати за цю цікаву виставку, побажати вам нових творчих здобутків і вітаю вас з цією подією. Дякую. Дякую.
Створення графічних картин – досить кропітка робота. На полотнах Маргарити вражаюче відображена текстура, солома, дерево. Загалом за шість місяців вдалося створити вісімнадцять неймовірних, сповнених емоцій та енергією робіт.
Кожен день по дві, по три години малювала. Ну, було часами складно, але ось сама ідея мені дуже подобалася, тому я так, ну, дуже натхнення було, і я тому так, можна сказати, швидко зробила. Мені дуже взагалі подобається українська історія, український цей колорит. І ось я коли дивилась фотографії, щось аж таке, знаєте, як українське, душевне, і мені дуже захотілося, щоб це у сучасному форматі показати людям, щоб вони ось це побачили, і ось ще й з нашою історією, ну, щоб, щоб прониклися.
Що об'єднує Кам'янське та Конституцію Пилипа Орлика? Місцевий книжковий реставратор Геннадій Темнишев, як ніхто інший, знає відповідь. Завдяки своїй майстерності та креативу чоловік ще раз відкрив безцінність книги, яка заклала основи конституційного ладу в нашій державі, вперше наголосивши на ідентичності українців та їхнього спільного дому понад п'ятсот років тому.
Мені, як журналістці, випала унікальна можливість тримати колекційне видання Конституції Пилипа Орлика тисяча сімсот десятого року. Ця книга, створена в майстерні Геннадія Темнишева, містить три секрети, які саме дізнаєтеся прямо зараз. Особливість роботи, за словами майстра, поєднанні двох книг в одну. Завдяки такому незвичному дизайну книга відкривається з двох боків. Але це ще не все. Під час роботи над книгою Геннадій згадав, що має ще одне невеличке видання Конституції Пилипа Орлика, яке подарувала йому видавець. Так книга доповнилася секретом номер один.
И один блок был прошит на нить, второй блок был проклеен на клей. Соединить невозможно, технически никак.
Я пришел к тому, чтобы изготовить такой вот переплет, средневековый переплет. Э, называется он в переводе «Бесконечная книга». То есть, как бы мы ее ни листали, она никогда не кончается. Когда я работал над этой книгой, вот, очень прорабатывал детали, очень много было математических формул, задач таких сложнейших для меня. Я умудрился сюда, в эту книгу, спрятать третью книгу. Вот, и это очень даже как бы не есть просто. При том, что ее фактически не видно.
Над унікальною роботою Геннадій Темнишев працював близько місяця по дванадцять годин на день. За попередніми оцінками, вартість книги коливається в межах ста тисяч гривень. До речі, про гроші та секрет номер два. До книги закладено колекційну монету із зображенням Пилипа Орлика.
Здесь вложены технические способности мои как мастера, то десять лет я занимаюсь этим. Вот все техники, какие есть, я сюда вложил. Секреты. Также технически было очень сложно спрятать здесь, в этой книге, монету. Вот, чтобы не всякий человек смог сразу ее найти, и чтобы понимание было такое, что здесь заложена памятная серебряная монета.
Перше, що впадає в очі, звісно ж, палітурка. Для її оформлення використовувалося багаторівневе тиснення золотом і блінтове тиснення, які робляться за допомогою магнієвих кліше під гарячим пресом. Потурбувався майстер і про зберігання свого витвору. Дерев'яна коробка із латинським написом заголовку Конституції Пилипа Орлика – символічний подарунок замовнику.
К каждой работе я отношусь так, что я понимаю, это мое дитё, оно должно находиться в безопасности. То есть я создаю или футляр какой-то, или какую-то коробку, или и вот для рукописной Библии, когда я работал здесь, нету, я вообще изготовил дубовый ящик, дубовый ящик, который внутри был укр-, ну, обтянут мягким, и там специальные были, то есть можно книга, чтобы была в безопасности. То есть задача, вообще моя задача, прежде всего, сделать не красивый переплет, а обезопасить саму книгу, блок.
Будь-який майстер, за словами Геннадія Темнишева, який малює картину епохи козацтва, переживає цей час у собі, бачить одяг, обличчя, меблі. Таке чітке спостереження допомагає донести до поколінь ступінь майстерності та говорити з майбутнім мовою сьогодення завдяки третьому секрету зашифрованих послань.
Каждая моя работа, она уникальна, потому что в некоторых работах заложены капсулы времени, то есть целое послание потомкам. Я не просто делаю работу, чтобы книжку красиво одеть. Я соприкасаюсь с эпохой, мне надо передать смысл, стиль, орнамент, оформление, обработка там обрезов. У каждого периода у книги есть своя история, свое оформление, свои мастера, свои техники, которые сегодня, на сегодняшний день, многие утрачены вообще техники. Византийский переплет там взять, английский переплет, французский, Брадель тот же самый.
За всі десять років ремесла Геннадій жодного разу не зрадив своєму правилу. Кожну річ він робить як екзаменаційну, бо впевнений, пройде час, і вона потрапить до великих майстрів, які будуть дивитися не на оформлення, а технічну складову виконання. А ще наш герой завжди наголошує – найкращі митці – вихідці з України, не бракує їх і у Кам'янському.
Мастер, который обучал меня переплетному делу, наш земляк, я до конца буду утверждать, что нет ему равных. И никогда не было. Это человек, который просто посвятил свою жизнь книге, вот этому вот скрупулезному, тонкому хирургическому труду. Это хирургия. То есть там вскрыть надо аккуратно, так все, чтобы оно потом дальше работало. Вы, вытащить опухоль где-то какую-то, где-то что-то ампутировать, где-то что-то дорастить. Есть книги, которые надо спасать после пожара. Обгорела кусок книги. И тебе надо дополнить эти листики обратно, все сделать, как будто ничего и не было.
Наостанок нашої зустрічі Геннадій Темнишев додає, під час роботи над книгами ти доторкаєшся до історії, тож прожив життя недаремно. Це вже життєвий сенс майстра, без жодних секретів.
Перший у цьому році проєкт «Почати з нуля» повністю переплетений творчістю. Воно й не дивно, адже головною героїнею стала художниця, яка, попри кардинальну зміну життя, не втратила радість, а навпаки, віднайшла спокій, нових друзів та втілила в життя заповітні мрії. Зацікавилися? Тоді про все детальніше розповість наша журналістка.
З героїнею п'ятого випуску нашого проєкту «Почати з нуля» ми познайомилися у Центральній міській бібліотеці імені Тараса Шевченка. Нещодавно там відкрилася виставка «Дует», де художниця Ганна Яшина разом із своєю мамою, ляльковою майстриною Еллою Яшиною презентували натхненні творчі роботи. Ходімо знайомитися ближче із краматорською художницею, яка розпочала нову життєву сторінку у Кам'янському. Краматорськ – одне з найбільших міст Донецької області. Саме там народилася, зростала, працювала та проживала Ганна Яшина до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Але спочатку приділимо увагу творчому життю художниці. Ганна Володимирівна народилася у небайдужій до мистецтва родині, закінчила Харківське художнє училище, має двадцять вісім років досвіду роботи в художній школі.
По папиной линии у меня двоюродный прадедушка был иконописцем, были даже в семье, в семье у нас были там парочку икон хранилось, его руки, его кисти, да. А по маминой линии у меня двоюродный прадедушка, да, тоже был не то чтобы художник, но он был поэтом, он рисовал, сохранился в семейном архиве его альбом с его стихами рукописными, как бы его руки, и там какие-то небольшие зарисовки пейзажные.
День повномасштабного вторгнення закарбувався для Ганни Яшиної ранковими вибухами, страхом, панікою та нерозумінням того, що відбувається навколо. Більше того, місто тривалий час було центром АТО, тож було перенасичено військовими базами. Подейкували навіть, що Краматорськ будуть брати в кільце, тож одразу прийняли рішення швидше покинути місто.
Взяла свою маму, у меня там дача под Святогорском. Ну, думаем, в своем доме, если что, вода в колодце, печка дровяная, как бы село, там, да, какая-то еда есть. Если что, вот прям совсем катастрофа, в селе выжить как бы проще. Село находится хоть и в таком отдаленном месте, да, но Недалеко от Изюма, пятнадцать километров от Изюма. Наблюдали вот эту вот картину, как брали Изюм. То есть на горизонте каждый день мы слышали все эти взрывы.
У селищі Студенок Ганна з мамою прожили близько місяця, а потім лінія фронту почала наближатися. Без світла жили два тижні, мобільний зв'язок був дуже поганий. Далі вже військові підірвали греблю на Оскільському водосховищі, щоб перешкодити наступу. І в один ранок, відкривши двері будинку, Ганна побачила перед собою розлиту річку Донець. Тут, зізнається, прийняли рішення про черговий переїзд. І недаремно, бо скоро село на деякий час було в окупації.
У меня линия фронта буквально в последние дни была, была в километре или в двух. То есть я вот сижу у себя дома, у меня там буквально речка э, Донец, да, вот это все разлившееся, она где-то там по прямой километра полтора-два до Донца, и прямо за ней вот танки перестреливались. То есть вот в прямой видимости я видела их дуло, я видела, как оно стреляет, я видела, как оно улетает, как где-то бах делает, где-то как в ответ летит ответка. И все это со взрывными волнами такими, что аж, аж подшатывало.
Одразу після переїзду до Кам'янського було тяжко. Чуже місто, відсутність друзів та знайомих, на відміну від Краматорська, де у жінки було активне творче життя, робота, дача, танці. Всіляко підтримував старший брат, який вже переїхав до Кам'янського. Він допоміг зняти квартиру, забезпечив найнеобхіднішим, тож мама та сестра почали поступово адаптуватися. А вже влітку Ганна чи не щодня ходила на ринок та купувала букети квітів, які потім малювала. Саме це рятувало від душевної туги, але життя їй ще готувало приємні сюрпризи.
У меня такое чувство, что меня вот как-то ветром каким-то вот сумасшедшим забросило сюда, и здесь вот реализуются мои мечты. Вот ужасная ситуация в стране, у меня сердце болит за это все, но вот как-то мне легко относительно это переносить, потому что здесь меня прекрасно встречают, здесь все, все абсолютно люди добрые, которые мне встречаются, отзывчивые очень, очень искренние, очень такие непосредственные все. Мне это очень приятно.
У Кам'янському Ганна Яшина знайшла не тільки роботу мрії, але й продовжила займатися танцями. У Краматорську жінка займалася фламенко у місцевому будинку культури. Були і виступи, і яскраві костюми, готувалися до чергового конкурсу, але все зруйнувала війна.
Я стала гуглить, а что здесь есть. Понятное дело, фламенко я тут не нашла, но я нашла аргентинское танго. Думаю, вот, это моя мечта. Я туда пришла год назад, в сентябре месяце. И вот до сих пор, уже полтора года я там. Я туда очень влилась в этот коллектив, я вжилась, я уже там свой человек. И я не представляю своей жизни теперь без этого клуба и вот без этих друзей, которые я там нашла.
Ганна Яшина – учасниця більше двадцяти групових та чотирьох персональних виставок. Її роботи можна було побачити у Краматорську та Києві, Харкові та Чернівцях. Неодноразово брала участь у різноманітних пленерах, які через близькість до природи та спілкування є для художниці свіжим ковтком повітря.
Чем еще нам разгружаться, если не творчество? Я понимаю, что я слабая женщина, что я могу? Я могу Максимально помочь психологически людям. А для того, чтобы поми-, помочь психологически людям, я должна сама себя как бы поддерживать и быть в состоянии, в ресурсе для того, чтобы отдавать эту любовь и какую-то поддержку другим людям. Стараюсь вот ограждать себя от негатива. Я знаю, что там происходит, но я стараюсь вот мак-, максимально не думать об этом.
До речі, про підтримку для інших людей. До художньої майстерні, де працює Ганна, часто приходять люди, які не мають хисту до малювання. Трапляються серед них і переселенці. У кожного своя історія, але мистецтво об'єднує і надає можливість душі звільнитися від тяжкості думок та повсякдення.
Часто люди приходят и говорят, да мы не умеем рисовать, ну мы же не, мы первый раз там краски видим. Говорим, да ничего, все не умеют, мы, мы вам поможем, вы, главное, не бойтесь. Вот выбирают люди картинку, начинают рисовать что-то такое. И у них получается, самое интересное, да. Но если там выбирают немножко там сложноватую картинку, но мы так деликатненько стараемся им помочь, подправить, чтобы у них все получилось, чтобы они ушли с красивой, а, га-, гармоничной работой, чтобы они увидели, что вот все, все возможно в этом мире.
Війна навчила пані Ганну жити тут і зараз, радіти простим речам – життю, здоров'ю, ранку, тиші за вікном та улюбленій роботі. Наше головне завдання, на переконання художниці, зберегти себе в здоровому глузді, бо нас намагаються знищити, а ми повинні жити на зло всім ворогам.
Поеду ли я домой? Я надеюсь, да. Останусь ли я здесь? Я не знаю, мне здесь тоже очень хорошо. Я, знаете, пытаюсь сейчас не загадывать о, о том, что будет. Надеюсь, что мы вернем все свои территории. Я надеюсь, что, ну, верю в это, не только надеюсь. Я надеюсь, что Краматорск останется целым, что его не постигнет там судьба Бахмута, не дай бог. Каждый день просыпаюсь и молюсь об этом. Стараюсь как-то вот себя применить тоже на благо людям.
Ганна Яшина має мрію, яка сьогодні об'єднує всіх українців. Думаю, ви здогадалися. А внутрішньо переміщеним особам наша героїня бажає триматися, бути живими і здоровими, цінувати близьких та рідних, зберігати мир у душі, позитивний настрій та віру в світле майбутнє. Бо переконана, тільки завдяки вірі ми втілимо свої мрії.
Ну а на черзі у нас час прогнозу погоди на наступну добу. На п'ятницю синоптик ю ей вночі обіцяє нуль градусів. Дрібний дощ та сніг. Вдень передають до плюс одного градусу. Опади мають скінчитися до обіду. Вітер південно-західний до трьох метрів на секунду. Ну а це всі новини сьогоднішнього випуску. Ще більше інформації для вас готують редактори сайту та соціальних мереж міської інформаційної служби. І з вами був Володимир Кремінь. Дякуємо захисникам за тихі ночі і підтримуємо Збройні Сили України. На все добре.